Світилась, дитя в яслях на соломі народилось, що від Духа є святого і Марії, посланий на землю, Богом на Месія, Сину Божому хвала. Щоб вічно в небеса з ним жили ми. Сину Божому хвала, Алілуя! Він спасає грішний світ, Він рятує, народився він для нас в людськім тілі, Щоби вічно в небеса з ним жили ми. Ісус, йому ім'я, Людей означає, що Його Бог є з нами, бо спасає. Сину Божому хвала, алілуя, він спасає грішний світ, відрятує, народився він для нас в людським тілім, щоб вічно в небесах з ним жили ми, Сину Божому хвалу. Світ, він рятує, народився він для нас в людських тілі, щоб вічно в небесах з ним жили ми. він поранених, він посильний, він спаситель, він для миру миротин свічний він учитель, Він лікує, він сідає, Він спасає, він усіх людях. Від смерті воскрешає, Сину Божому хвала, алілуя! Він спасає грішний світ, він рятує, народився він для нас в людських тілі, щоб вічно в небеса з ним жили ми, Сину Божому хвала, алілуя! Він спасає. Світ, він рятує, народився він для нас в людській тілі, щоби вічно в небесах з ним жили ми.